Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Rise of Kharkiv за Україну. І мені написали одну цікаву думку, що треба якось, е, грубо кажучи, обмежувати в собі час себе в часі на проходження. Бо в мене останні проходження... В мене останнє проходження з України було тридцять серій. І це серія, і це проходження, наприклад, навряд чи коротше буде. І мені казали, що якось обмежувати себе в часових рамках, наприклад, робити до сорок п'ятого року, щось таке. Так, давайте тут добиваємо, тут ми оточення зробили в кінці, в кінці попередньої серії. Наприкінці попередньої. Коротше, можливо, це останнє відео цього проходження. Можливо. А можливо, ні. По-перше, подивимось, скільки я за це відео зможу зробити. Що все одно, якщо... А який фінал цього проходження? Я пограв за український партизан. Коротше, мені запропонували просто кожне проходження робити до сорок п'ятого року. Я ще не певен, що я буду так робити, але подивимось. Так, тут у нас все складно. Ідеалі якось пробити сюди і або в Маан зайти, або в Амман зайти. Тому що в інших місцях тут гори, тут рівнина. Сюди б можна було б проатакувати, але тут можна було б. І бачите, нам типу вдається, але це сквозна провінція, і через неї ходять всі провінції, всі дивізії, які приїжджають до нас. Тому сюди складно буде пройтись, просто тому що там ворог постійно буде ходити повз цю провінцію і умовно, умовні підкріплення відправляти. Хоча, хоча, а ну-ка, я зараз так трохи зупиняю ось тут в Бейруті їх. Я, можливо, зараз і зайду. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Ой, я цього не очікував, але я оточив Бейрут. Так, тут Німеччина більш-менш непогано атакує. Треба її підтримати. Ой, і ми тут непогано атакуємо. Да, хоча б по одній дивізії лишати, щоб в оточення не потрапити. Так, шансі капітулювали. Так, вперед, залізниця. На жаль, я маю власноруч відбудувати залізницю. Так, є. А, сюди ми не зайдемо. Я взагалі-то пішов в підтримку німецького наступу, а німці просто по ітогу припинили атакувати туди. Давай, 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 якщо я зайду в цей вузол постачання, буде не те, що прекрасно, буде майже ідеально. Так, не дайте їм мене атакувати. Все. Все, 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 ви програли. Вітаю вас. Так, мені дали постачання вузол взяти, дали оточити Бейрут. Хоча Бейрут якось це не прям ідеальне оточення. Ой, ви, до речі, хтось з вас? А, сам фельдмаршал. На, тримай, вантажівки. Він зараз... А, я хотів вгору зайти. Ну, я тут без постачання, тому це було б занадто хорошо, якщо б я б зміг вгору там зайти. Зараз треба розраховувати в першу чергу на... Так, а чому ти? Давай працюй. Залізниця до тебе йде. Є. Запрацював. Так, вперед. Тут чотири італійські дивізії.
Мене не вистачає спорядження, що? А, так, ми створюємо типу нові дивізії. Через це мені не вистачає спорядження. Відбити їх звідси, це гори. Бейрут також гори. Так, а це неприємно. Ми хоч зайшли в Бейрут, але нам від цього ми нічого не отримали. Ось сюди б ще зайти. Блін, не знаю, що далі робити. Італійцям би тут допомогти, тому що вони тупі. Вони б тут куди більш далеко змогли б зайти. Не знаю. А тут у нас постачання просто нема, щоб атакувати нормально. Я не можу, наприклад, заборонити Німеччині тут постачання забрати у Німеччини. Було б хорошо, якщо б я міг це, зміг це зробити. Так, ви всі. Ось сюди. Давайте дев'яносто три. Ну, блін, це... Ех, це гори. Так чи інакше, ми маємо розуміти, що це гори. Але б'ємо ми, до речі, непогано, хоч це і гори. дев'яносто вісім. Ми зараз дев'яносто дев'ять. Ми прям дуже масштабний наступ зробили. Так, це Німеччина атакує. Нехай вони саме вбиваються, я трохи відновлюсь. І тепер новими силами. Вперед. Зараз візьмемо Бейрут, він в повному оточенні тепер. І ми спокійно виб'ємо їх звідти. Їм нема куди відступити і відновитись в той час, коли я можу спокійно це робити. Відступля... Відступати і відновлюватись. Є нові дивізії. Так, чотирнадцять сюди, одну з вас забираю, я не знаю, куди ти. Ще одна. А, ну ти разом з цими маєш бути. Нехай. Моя зараз мета — це Суецький канал. Дати можливість е, виплити умовно навіть хоча б тим же самим італійським човникам. Авіація. Нема що вивчати. Давайте на майбутнє резину. Виробництво резини. Не якесь майбутнє, якщо воно тут буде в нас. Ну давайте, я ж бачу, як ви помираєте тут. Помирайте швидше. Так, чотири дивізії тут вже лишилось. Реактивний двигун. Є. Ха. Хтось втратив Бейрут. Так, далі моя мета ти, але це американці. Хоч і в рівнині стоять, але це американці. Хоча, ну я прям, скільки тут, тридцять дві дивізії сюди атакує. Нема сенсу від настільки великого наступу, чесно кажучи. Бонус. Мені я не знаю. Фінляндія там скасувала ленд-ліз. Давай. Завжди, я завжди захист обираю, тому мастер засідок, хоча нам зараз наступати треба, якраз таки зараз. Так, давай ви, двадцять чотири дивізії. Відокремлю вас. Сюди. Через shift сюди. І в Тель-Авів вперед. Зараз подивимось. Так, п'ятдесят сім. Давай ще. Типу, не вдається. Зараз, як тільки... Ну, давай. Не може бути такого, що взагалі не вдасться. сімдесят сім. Тепер беру бонус на наступ. сімдесят один. Це рівнина. Це рівнина. Це бонус на наступ закінчився. І ми закінчились. Щось мені підказує, що ми не проб'ємось так. Ще дві дивізії. Ну, в окрему армію. Сюди. Не знаю, тренуйтесь. Прорив там поліпшую для піхотного обладнання. Але збільшую вартість виробництва, на жаль. Слухайте, а ми їх майже відбили звідси. Просто м'ясом закидали, на жаль.
А далі експеримент з пальним синтетичним. Да-да-да, скасовуйте з нами ленд-ліз. Навіть на ленд-ліз не здатні. Роти інженерів, дякую. На, тримай прилад нічного бачення. Та ну, якого? Які в мене тупі союзники? <laughs> Які в мене тупі союзники? Як ви могли? Вам просто треба було ось, ось тут тримати пролив. Які ви тупі! Я не можу. Як можна бути такими тупими? Є. Є, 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 є. Одразу сюди. Половину з вас навіть. Так, ви всі в Тель-Авів. Половину з вас сюди і сюди. Ви також в Тель-Авів. Половину в Єрусалим. Вперед. О, я вже атакую в Тель-Авів. Так, всі, хто атакує в Тель-Авів, далі спробуйте в Порт-Саїд пробіжатись. А ви другою провінцію. Суец. Ой, слухайте, якщо нам вдасться так пробіжати, це буде щось дуже геніальне. З мого боку. А, до речі, тепер у них Ам- Амман також не буде отримувати вузол постачання, вітаю. Ой, слухайте, я йду вперед. Справді йду вперед. Я зараз в Порт-Саїд зайду. Мене затримали. Я зайшов. Так, якщо вам вдасться, то пройдіться взагалі по всьому берегу Єгипта вплоть до Ель-Алай... Алам, коротше, по Ель. Ой, що таке? Намагаєтесь мене затримати, падіння Каїру, ха? Ха-ха-ха. Так. І далі, чесно кажучи, трьох сюди, трьох сюди, вперед. Якщо ми зможемо їм зробити оточення, сюди затримати їх, тут не давайте їм сюди зайти. Якщо ми з цього зробимо оточення. А, ось це оточення. А скільки тут дивізій? п'ятдесят дві. п'ятдесят дві дивізії я взяв в оточення. п'ятдесят дві дивізії. Це майже... Ой, які ви тупі. Вісь, яка ти Німеччина, яка ти тупа. Бачиш, ти можеш ось тут пройтись і забрати. Коротше, які ви тупі. Поки я тут перемагаю, вони програють. Поки я беру союзників в оточення, вони програють. Які ви розумні. Ой, а тут я в оточенні. Це не те, що приємно. Самому бути в оточенні. Ворога брати в оточення — це прикольно. Але самому потрапляти в оточення — це взагалі неприємно. Це нечесно, так не має бути. Так, сюди і сюди атакуємо. Ой, я, виходячи з оточення, зараз зроблю оточення ворога. Ой, фух, ще три дивізії оточив. Вбиваю вас за те, що ви намагались зробити мені оточення. Так, є, привітайте. А, ні, ще не привітайте. Ще три. Да. Все, тепер привітайте, мене ще двадцять чотири дивізії є. Ой, фух, тут мої союзники якось впорались з зачиненням. Підтримайте їх. О, вільні фабрики. Я забув, що я потрохи забудовуюся. Я забув, що я майже не забудований. Ну, блін, проблема в тому, що тут повстанці, повстанці, повстанці. У мене не так багато національних провінцій хороших. На, ви втрьох. Житомир спочатку. Три цивільних, два цивільних. Ти, три військових, три цивільних, два військових. І ти, ти і так ідеально забудований. Не ідеально, так як мені треба просто. На, ще Балту Тирасполь. Тираспіль. Цивільний військовий. Ти вже забудований, так, Південна Бессарабія.
Гаразд, національна. Та, ти приморська. Приморське пізніше будемо забудовувати. Ось так якось поки що. Все погано. Я. Тут ще вузол постачання, це непогано, дуже непогано. Ну ви тупі. Як так? Ну, як ви могли дати висадитись в себе? Те ж саме Італія. Італія тупа максимально. Так, ви двадцять чотири дивізії. Ні. Ви. Вставайте ось тут. Це видаляю. Це ви двадцять чотири вставайте тут. Все, розподілили війська. Так, як треба. І все буде красиво. Ви намагались мене з Каїру атакувати? З ось цього Каїру, в який я зараз заберу вас? Да, саме з цього Каїру вони намагались мене атакувати. Не пощастило вам, що ви воюєте проти мене. Не пощастило. Так, все, давайте відбивати їх потроху з цього оточення. Так, також я б такий, щоб відрізати їх... А, тут залізниці і так від них, від них відрізано. Коротше, перейти тут через річку і в Олександрію зайти. Оточуємо зараз Олександрію ще заодно. Я. Олександрія в оточенні. Чому я не здивований? Німеччина, я все розумію, але чому ти мені не допомагаєш тут ніде атакувати? Я думав, ми будемо там разом атакувати, зачиняти оточення. О, ядерні бомби вивчив. Да, дякую. Який сенс мені від них? На, проти танк, П Т А. Ой, давай Ель Алейм. Алаейм. Так, не. Поки вони тут не укріпились в укріпленнях. Хоча вони намагаються витрим-, втримати ці укріплення, треба було ще раніше туди атакувати. Але нормально, не дамо їм все. Я не дав їм зайняти ці укріплення, не знаю. Три дивізії якісь відкріплю, і нехай вони продовжать тут стояти. Так, реактивні двигуни, дякую. Було б, були, були б в мене ще б військові заводи для виробництва літачків, було б ще б краще, але так просто вивчаю сучасний малий аві... Ні, ні, ні. Ти щось не те робиш. Не так досліджуєш. На ось це тикну дослідити. А тепер наново тикаю тебе, дослідити, але на цей раз через ось тебе. Так. Все, тепер нормально досліджується, так як треба. Бомбардування регіону Нижня Австрія. Да, буває. Цікаво, хто це бомбардував. Скоріше за все. Ну просто прикол в тому, що Нижня Австрія... А, ну, да. Це точно Німеччину бомбардували просто в Відень бомбочку. Я взагалі-то прикро, що саме Австрію бомбардували, тому що Австрія фактично в окупації зараз. Ну, типу. І це неприємно, що саме окупована, саме окупована територія піддалась атомному бомбардуванню. Це трохи несправедливо. Так, продовжуємо тут видавлювати. Також далі давимо. І далі давимо. Коротше, далі можна спокійно, ну це завжди так. По Африці можна спокійно йти вплоть до тебе. Вперед. Робимо прорив на південь Африки. Да-да-да, байдуже, ми зараз так чи інакше проб'ємось туди. Візьмемо смугу вузлів постачання. Кляті Нідерланди. Та-та-та, мене намагаються зупинити. Ну, удачі вам. Але я в вузлі постачання. А тепер в ідеалі. Так, три дивізії сюди. Три дивізії сюди. Дві дивізії сюди. Взяти ще цей вузол постачання. І піти вже більше в бік. Ой, тут оточення йому взагалі можна зробити. Так, ти заходиш, тоді ти йди сюди.
Ти через shift сюди. Взяти б ще порт. Так, вперед якось. Дозачиняємо їх всіх вже. А, ти звідси не можеш сюди атакувати, гаразд. Сюди тоді буду атакувати ще. Потрохи, потрохи поступово зачиняємо. Тут також їх позачиняти б. Давайте підтримаємо нашого союзника. Якось, мені здається, вони нас більше мають підтримувати, бо всі наші союзники сильніші. Але якось так виходить, що підтримую їх я, а не вони мене. Просто приймаємо це як факт, що мої союзники безпорадні. Ой, нарешті почали тут атакувати, коли я їх майже добив. Дякую. Головне вчасно допомагати мені почати. Дякую вам. Ставимо вам спільний фронт. І вперед. Далі, якщо кудись пробиватись, то це на південь. Взяти б цей по вузол постачання. Ой, я не думав, що я зможу це зробити, але я взяв. А ти працює? А, він працює, скоріш за все, по річці просто отримує. Коротше, неважливо, як він працює. Хоча я б на всяк випадок все одно побудував залізницю б. На всяк випадок. Було б прекрасно, якщо б ми могли б перше і напряму атакуємо, і намагаємось їх оточити. Вперед, якщо б я їх оточив, було б прекрасно, чесно кажучи. Я. Я зміг. І оточив, і напряму зараз проатакую. Вітаю, ви втратили Африку. Втрачаєте ще людей в Африці, бо ви програєте мені. Знову, як, Німеччина, як ти даєш їм пройти? Ви ж зайшли в цю провінцію. Як ви даєте їм пройти через цю провінцію? Вам просто треба залишити одну-дві дивізії там стояти. Цього вистачить, щоб захищатись. Які тупі. Я ще тут можу пробитись тепер? У, цікаво. Ні, не можу. Не цікаво. Що можливо, якщо б навіть тут ось так наказ був, ми б змогли б щось зробити. І насправді так кажучи, напевно, я буду на цьому закінчувати це проходження, тому що ви праві. Що, в принципі, чим далі це буде відрізнятися від будь-якого іншого проходження? Ми спочатку, блін, захопимо Африку, потім прийдемо, допоможемо звільнитись їм, потім якось усидимось в Британії. В принципі, далі продовження цього проходження буде таке саме, як будь-якого іншого проходження мого. Тобто сильно сенсу від цього не буде. Мені тільки цікаво, який мій внесок в війну. Я, я на другому місці після Німеччини. Німеччина п'ятдесят п'ять відсотків, я п'ятнадцять відсотків. Я втратив більше за все об Сполучене Королівство триста дев'яносто дві тисячі, але вони об мене сімсот шістдесят дев'ять тисяч. Два рази різниця. Там далі Туреччина сто тридцять дві тисячі. Туреччина об мене двісті сорок чотири. Коротше, все в нас красиво. Але продовжувати це проходження я не бачу сенсу, бо це просто буде те ж саме, що ми робимо в кожному проходженні. Тому дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатися на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!